Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо смачнющі, ну, намазку, паштет із курячого філе. Що нам саме знадобиться? Ось таких два невеличких в мене курячих філе вже відварених. Я напишу в описі, як відварювати. Я думаю, хазяйки і так знають, як це робити. В киплячу воду додаєте філе двадцять хвилин, сіль, перчик, лаврушечка і, в принципі, це все. І соковите філе у вас готове. Пів пачки вершкового масла, дві морквини, дві цибулини, сіль, перець – це все. Буду перетирати його на м'ясорубці, можете міксером погружним це зробити, ну або будь-чим. Друзі, перше, що ми робимо, ми будемо нарізати лук. Не обов'язково дрібно, але ось таким десь кубиком. Нарізаємо дві цибулини. Зараз ставлю розігрівати пательню. Пательня розігрілась. Додам сюди олії звичайної соняшникової і всипаємо цибульку. А поки буде цибулька смажитись наша, натру на тертку. Натримо на ось цю тертку нашу моркву. Цибулька наша трішки притомилася, додаємо сюди морковочку. Друзі, ось притушила так нашу цибульку разом з морквою і додала одну третину десь куркуми для кольору. Все вимикаємо і даємо трішки, щоб воно простигло. Друзі, а зараз будемо змішувати все на наш паштет. Дивіться, який гарний колір виходить від, від куркуми. Зараз все змішаємо і подивимось. Друзі, ось курку ми перекрутили разом з засмажкою. Додамо сюди перчику. Свіжемелений перець, в мене суміш перців. Обов'язково додавайте, так смачніше. Тепер сюди додам вершкового масла, пів пачечки. Вже в мене воно стало таким кімнатної температури. І вмішаємо сюди. Дивіться, якщо по консистенції воно вам таке і на смак засухе, то візьміть з бульйону, де ви варили філе, я подивлюся, буду я це робити чи ні, додайте пару ложок бульйону курячого. Друзі, додала ще сіль і перчику і додала десь три столові ложки бульйончику, бо, як на мене, то він був засухий.
Друзі, ось паштет наш готовий. Переклала його в баночку, дам трошки остигнути до кінця і поставлю його в холодильник. Ну, повірте, він у вас не затримається, це дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!